Вітаю, друзі! Сьогодні, тридцять першого березня дві тисячі двадцять четвертого року, Україна має пригадати п'ятиріччя першого туру виборів президента України у дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли, на моє внутрішнє переконання, український народ немов би здурів в своєму самовбивчому бажанні знищити себе у наступні п'ять років і в першому турі надав перевагу на виборах блазневі, людині, яка зневажала Україну все своє життя, яка не мала жодного управлінського досвіду, яка фактично зібрала навколо себе випадковий набрід, а не команду, яка декларувала просто популістські тези без системної програми, яка виступала за все хороше проти всього поганого, яка за своєю освітою, незалежно за того, що вона має формальну освіту, реально є дуже неосвіченою людиною, про що ми бачимо, коли Зеленський говорить прямою мовою, не читає з папірця, тому що він неспроможний сформулювати жодної складної думки. Так от, на перших, на виборах тридцять першого березня дві тисячі дев'ятнадцятого року українці віддали перевагу цій людині, обравши її з тридцяти дев'яти кандидатів, які були у виборчому бюлетені. Якщо комусь не подобався Порошенко, хоч я особисто голосував за Порошенка, то ці люди могли проголосувати за будь-якого іншого достойного кандидата, які також там були серед тридцяти дев'яти кандидатів. Це Безсмертний, на мою думку, це Богомолець, це той же, врешті-решт, Гриценко, це Карамзін, це Новак, економіст, дуже розумна людина, це Наливайченко, це Шевченко Ігор, адвокат. Це міг бути ще хтось інший. Тобто будь, е, ці люди однозначно були більш готові до посади президента, мали системніші погляди і кращі, кращі бачення розвитку України, ніж Зеленський. Однак українці обрали найгіршого з найгірших. І саме це стало причиною того, як Україна втратила ці п'ять років у своєму розвитку. Саме вина на виборцях Зеленського лежить за це. Так, ми вже нічого не змінимо. Але я і не бачу, щоб багато виборців Зеленського усвідомили те, що їхній вибір привів нас в цю точку, де ми знаходимося.
Ось у чому проблема. Не у тому, що вони тоді зробили свій вибір такий, який вони зробили. До чого ми прийшли? До того, що ми взагалі зараз не маємо права вибору. Так, є об'єктивні обставини. Це війна. Війна Російської Федерації проти України. І, можливо, це правильно, що зараз не проводити вибори. Хоча я вважаю, що треба їх проводити. Ну, це моя суб'єктивна думка. Однак, ми не маємо жодної юридичної конфігурації, концепції для того, щоб перед міжнародними партнерами належним чином обґрунтувати те, що вибори можна не проводити. Тому що ми демократична країна. Ознакою демократії є періодичність виборів, підтвердження владою свого мандату на правління. У нас немає рішення Конституційного суду, і це допустив саме Зеленський. Ось в якій ситуації ми опинилися без права вибору. Давайте згадаємо цей день і обміркуємо його в тому контексті, щоб більше ніколи не робити таких помилок, як ми зробили тридцять першого березня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Слава Україні!